Справжня свобода. Іноді ти відчуваєш свободу, коли зосереджуєшся на мені з похвалою, лише за тим, щоб потім повернутися до своїх битв. Я хочу, щоб ти знав визволення, яке не припиняється. Ти ще не бачиш багатьох речей, з якими мені потрібно розібратися в тобі. Моя милість залишатиметься новою для тебе щодня, щоб твоє спілкування зі мною було безперешкодним, доки я працюю з тобою. Деякі люди справляють враження, що все добре, і в їхньому житті такий процес не потрібен. Які вони дурні і обдурені. Більшість болю і страху очищувального процесу у твоєму відношенні. Коли я працюю, це приємно, чи не так? Я роблю це люблячи, ніжно та милостиво. Це природа мого серця. Тож не ховай у хвалі свою потребу, не вдавай, що все добре, коли це не так. Покладайся на мою милість, на те, що я працюватиму з тобою, люблячи і підбадьорюючи інших, запевняючи їх, що я милостивий. Будь дуже вдячний, коли інші висловлюють мою ніжність і любляче прощення, коли вони співчутливі і виявляють розуміння, що йде від мого серця. Тобі треба молитися, дитина моя, щоб більше людей відкривали справжню природу мого серця не в суворому суді, а в ніжній турботі. Я завжди милостивий до тих, хто боїться мене, і до тих, хто прагне ходити моїми шляхами. Оскільки я багатий на милість, я оживив тебе з Христом. Я хочу, щоб ти теж був багатий на милість. Ти милостивий за природою, дитино, бо Ісус живе в тобі. Коли я прощаю, я забуваю. Дорога моя дитина, кожен потребує бути любимим. Кожному потрібно знати, що я приймаю та схвалюю його. Ти можеш бути послом цієї істини для багатьох інших людей, коли віриш, що я пробачив і прийняв тебе. Коли я прощаю, я забуваю. Через жертву Ісуса твій гріх віддалений від тебе та від мене навіки. Тому, коли я дивлюся на тебе сьогодні, я не бачу тебе в світлі твоїх минулих гріхів та невдач. Щодо мене, то цих речей більше не існує. Це так, наче їх ніколи не було. Тим не менш, ти іноді відчуваєш засудження за минуле. З одного боку, ти розумієш, що я пробачив тебе, але з іншого ти не віриш, що моє прощення може бути настільки повним та легкодоступним. Тобі важко побачити і повірити, що я ніколи не звертатиму твої гріхи і невдачі проти тебе. Я хочу запевнити тебе зараз у справжній природі мого прощення. Я шаную жертву мого сина, тому я прощаю тебе повністю. Він поніс покарання, яке ти заслужив. Ти вільний від провини, дитино, бо я пробачив тебе. Ти вільний від осуду, бо ти належиш мені.
Я хочу, щоб як я пробачив тебе, так ти прощав інших. Прощай тих, хто відкинув твою любов. Прощай тих, хто навів на тебе осуд. Прощай, як я пробачив тебе. Щоразу, коли ти прощаєш, тобі вивільнятимуться свіжі ресурси моєї любові. Твоє серце зберігатиметься ніжним через моє кохання. Чим більше ти розумієш моє серце, тим більше ти дійсно розумітимеш, як мене це засмучує, коли ти не прощаєш. Я виявив до тебе таку милість, що мене ображає, якщо ти буваєш немилостивий колись. Але коли ти прощаєш, я радію. Я люблю бачити себе вираженим у тобі. Група дітей грала разом. Гра ставала дедалі більш бурхливою. Незабаром пристрасті розжарилися і почалася суперечка. Кожен думав, що він має рацію, і відмовлявся поступатися іншому. Коли вони повернулися додому, кожна дитина виглядала побитою і була в синцях. «Прямо як діти, завжди сперечаються», – сказала одна мати. «Негідна дитина, ти подивися на себе», – сказала інша. «Сподіваюся, ти дав так само добре, як сам одержав», – сказав один батько. «Ніколи не дозволяй нікому перемогти себе», – сказав інший. Потім один мудрий батько сказав: «Дитино, вибач. Дороге моє дитя, я повинен був бути терплячим з тобою, і я хочу, щоб ти був терплячий з іншими. Ти не завжди терплячий, правда? Так само, як я повинен давати право на помилки тобі, так і ти маєш бути терпеливим по відношенню до інших, не судячи і не засуджуючи їх. Я маю бути терплячим з тобою, поки ти вчишся. Тому ти маєш бути терплячим з іншими, поки вони навчаються. Ти більш терплячий, ніж раніше, чи не так? Але я думаю, ти помітив деяку можливість для вдосконалення. Знаєш, кохання не пишається. Гордість часто є причиною твого нетерпіння. Ти думаєш, що іншим слід робити все так, як ти робиш, і бачити речі так, як ти бачиш. Я даю тобі об'явлення, дитино. Ти маєш бути терплячим з тими, хто не отримав того ж об'явлення. Іноді вони тебе судять, так? Але не суди їх у відповідь. Будь терплячий з ними. Ти можеш хвалитися мною, дитино, але не собою. Любов не хвалиться. Все, що я даю тобі, це дар благодаті. Все, що я роблю через тебе, це плід духа мого. Всі ці речі робляться для моєї справи, а не для твоєї самооцінки.
Ніколи не заздри тому, що я зроблю в інших. Я роблю цілком достатньо, щоб ти залишався дуже зайнятим, тому не заздри тому, як я використовую інших, моєму покликанню на їхнє життя або дарам, які вони отримали. Сказати тобі про щось, через що я справді переживаю? У мене є низка дітей, які говорять про моє кохання, але вони дуже грубі з іншими. Вони приймають їх як само собою зрозуміле, змушують їх почуватися нікчемними або навіть висміюють їх. Кохання – це не грубість. Не будь грубим, дитино. Знаєш, одне коротке грубе слово може зруйнувати твоє свідчення в очах інших людей. Краще бути добрим, бо кохання добре. Я ніколи не був грубий з тобою, чи не так? Якби я захотів, то, звичайно, зміг би сказати якісь грубі речі про тебе. Але це не моя натура. Я міг би зневажати тебе, знущатися з тебе і критикувати тебе, якби був, як деякі з людей, але я не такий. Я такий, як я є. Замість бути запальним, я милостивий, терплячий, люблячий і добрий. Оскільки моя любов живе в тобі, і ти не будеш запальним, коли люди роблять дурниці. Моє кохання не зберігає списки несправедливостей. Я не зберігаю списків того, що я пробачив. Я не маю наміру видати каталог гріхів і тримати його перед тобою навіть у день суду. Я не хочу їх пам'ятати. Я тільки вдячний за те, що вони покриті кров'ю мого сина і більше не існують в моїх очах. Я люблю дивитися на праведність, а не на гріх. Того дня, коли Ісус повернеться, ти стоятимеш невинним переді мною разом з іншими, хто належить мені. Ще одне, що турбує мене, дитя. Це коли я бачу, як люди радіють злу. Одні хочуть приєднуватися до інших у їхньому гріху. Інші радіють, розкриваючи зло. Коли вони роблять це, вони люблять робити це докладно. Вони хочуть викрити своїх братів і розповісти іншим про їхні гріхи. Вони навіть стверджують, що роблять щось благочестиве, щоб очистити тіло Христа. Я вважаю, що їх дії ганебні. Вони не захотіли б, щоб я розкрив їхні гріхи і виставив їх на загальний огляд. Міра, якою хтось дає, є мірою, якою він отримує. Коли люди розпускають плітки і викривають гріхи інших, це лише питання часу, поки їх власні гріхи не будуть викриті, якщо, звичайно, вони не покаються. Я ненавиджу такі дії, бо насправді ці мої діти тішаться з того, що зло.
Вони мають повну вигоду з цього. Справжня любов засмучується, виявляючи зло. Любов покриває безліч гріхів. Вона не викриває їх. Я хочу, щоб ти і всі мої діти раділи в істині, а не в тому, що зле. Я хочу, щоб ти захоплювався тими, хто виконує мою волю, і був вдячний за кожне вираження мого життя, яке ти побачиш в інших. Любов завжди захищає. Отже, якщо ти любиш брата свого, ти завжди захищатимеш його. Ти ніколи не критикуватимеш його перед іншими або слухатимеш критику на нього від інших. Твоя любов до інших завжди захищатиме їх. Моя батьківська любов до тебе завжди захищає тебе. Я насадив моє кохання в тобі, щоб ти міг захищати тих, кого ти любиш. Моє кохання не ображає нікого. Інші цінуватимуть моє кохання в тобі, коли бачать вираз цього захищаючого кохання. Кохання завжди довіряє. Так завжди. Якщо ти любиш мене, ти завжди довірятимеш мені. Я хочу, щоб ти виявляв себе гідним довіри інших. Моє кохання завжди сподівається. Це означає, що ти можеш дивитись у майбутнє з позитивним ставленням, знаючи, що мої обітниці будуть виконані. Я говорю про майбутні події з такою самою впевненістю, якби вони вже сталися. Не здавайся. Вперто продовжуй триматися за моє слово чесним і добрим серцем. Вір обіцянням, які я дав тобі, і йди далі в славній надії, до якої ти покликаний. Ти побачиш мене віч-на-віч, дитино. У тебе буде нове тіло, тіло Воскресіння. Ти житимеш у славі зі мною. Ось твоя надія. Любов ніколи не підводить. Я приведу тебе до виконання всіх цих сподівань твоєї надії. Я не підведу тебе, і я не хочу, щоб ти підводив інших. Поважай своє слово, дане їм, так само, як я поважаю своє, дане слово тобі.